Якщо з'їдаєте цей чіпс, я вам даю 50 доларів. Але спойлер, це найгостріший чіпс у світі. Один важливий момент, коли ви його з'їли, треба буде протриматись 3 хвилини без рідини. Ну, якщо ви протрималися і її не випили, то, звісно, ви вимагаєте, виграваєте, і ми вам даємо 50 доларів. Що кажете? Пробуємо?
Ну, попробуємо.
Ну,
Так, рукавички, так?
Так, є рукавички. Вам їх обов'язково треба буде вдягнути. Це поки сюди. Вдягайте, так. Тут в нас знаходиться чіпс. Він один. Ви його, коли покладете до вашого рота, треба буде його добре пережувати, проковтнути. Після того, як ви проковтнули, я включаю таймер, 3 хвилини, тримаємося без рідини. Рідина в нас є, це молоко.
Молоко, так.
Можемо починати, можете відкривати упаковку обережно, щоб не зламати цю чіпсінку. Там вона одна однесенька. Ми зможемо для відео її дістати, показати нашому оператору, як вона виглядає. Малесенька частина ще є. Давайте до вашої руки. Ми її. Опа, є. Чи зміг хлопець протриматись 3 хвилини, я покажу в наступному відео.